Так, четвертого участка показуємо. Це як, Саша, сорт називається?
Е, Це називається розмус.
Розмус.
Сорт чи форма, я не знаю.
Форма розмус. Так це ж цього. А, Загорулька, по-моєму.
Ну да, е, по-моєму, це загорулька.
Віталія Володимировича.
Ну,
Ні, ну красиво. Дивіться, яка ягода. Це на четверте вересня.
чуть-чуть крупніше.
Повністю вона готова.
Да.
Е, насінько у неї вже коричневе, бо ми дивилися. Це кущ старий, ну як старий, скільки йому, Саша, років? Років шість, мабуть, да?
Ну, там опять, наверное. Ну, він одійшов, да.
п'ять. Ну він був отож, він, ну,
Обросли він ото.
ось він. Його був мороз видавив, як ковід ото був, та не вийшло вкрито.
Да.
Отходив він від корней.
Тут уже балка внизу, да, воно місто не дуже.
Да, там балка внизу його трошки задавило.
Ну, теж ось от перегружений.
Ну, красиво.
Раз, два, три на грону.
Три грозді на цьому.
Там три на грону, да.
Ну, вони невеличкі, чого. Він тяне нормально, там воно теж три. Ну, грозді такі тут до п'ятсот грам, мабуть, да?
Птичка поклювала. Да-да, тут такі грозді.
Такі.
Хоча і бувають і більше, але цей раз так.
Ні, ну ягодка в нього більша, ну як у Лівії.
Більша і ягодка Лівії.
Іначе й добріша. Ви подивіться, яка
Мені вона добріша, да. Ну, цікавий такий мускат.
гарненька. Мускат насищений прямо. Та й сахар у нього вже за двадцять брікс, там чуть-чуть більше даже.
І приятний такий розовий.
Ну, гарненька така форма. Придивіться. Наче проблеми були з нею, коли не було? Не, він не тріскає?
Та на уровні Лівії. Проблеми на уровні Лівії. Вони ж, да, десь там.
Ага, ну. Ну, ви чули, да? Проблеми на уровні Лівії.
Да.
<laughs> Оце така картинка. Ну, на цьому все. В кого які питання, задавайте, будемо знімати, відповідати вам.
Да.
Так що, оце такий на сьогодні.
Для мене це сама вкусна форма. Мені не треба карамель.
Це в тебе номер один, да?
Да, мені не треба ті карамельки, дюшеси, ще щось. А от таке, оце для мене саме вкусне. Це по- поки сама вкусна форма.
На твоєму участку.
Ну, всього, що я пробував від других.
Після ландиша?
Я ж пробував, у мене ж нема з карамельним вкусом. Я пробував у других е, різні форми. Для мене, на мій вкус, і мені оця вкусніша.
А, а ландиш? Ну, <laughs> ну да. Ну не
Ландиш, ландиш дуже вкусний, да, ну мені оця. В кожного свій смак.
на колір і цвіт фломастери різні. Тут да.
У кожного свій смак.
Так що отак от.